International Baccalaureate пані Анну Дмитрів.
Я була колись на сцені філармонії, напевно, в класі першому, другому, коли Україна стала незалежною, і на роботі моїх батьків тут на сцені робили вертеп. Я сиділа там за різдвяним столом, і це мій другий раз на цій сцені. Пройшло дуже-дуже багато років. IB Diploma Program, міжнародна програма. Це наш третій рік з IB Diploma, який ми стартуємо зараз. У травні 23-го року у нас була лише заявка. У липні 24-го року ми отримали авторизацію, стартували рік з восьма предметами, восьма викладачами і шістьма дітьми. І троє з них є сьогодні тут. Лесик, Соломія, Єва. Наші першопрохідці, ми їх називаємо IBDP Year 2, так як називають їх у цілому світі. Ось, і зараз вересень 25-го року. І минулого року наші діти нам сказали, що єдиним недоліком IB-програми є те, що замало предметів на вибір. Ми це зробили, вам з цього користі ніякої. Але зате наші нові студенти змогли обрати, тому що ми стартували цей рік вже з 20 дітьми першого року навчання, 16 предметів і 15 викладачів. Аплодисменти всім насправді. З цього ми отримали 18 унікальних комбінацій предметів. Тобто я бачила таке в Штатах, в Канаді, і тепер наші діти вчаться, і вони не діляться на класи, вони діляться на групи за предметами. Ось, але ми склали розклад, ми справилися. Це було би все неможливим без команди. І мені дуже хочеться, щоб ще більше викладачів, і наших, і нових, наважилися на те, щоб прийти викладати на міжнародну програму. Хоча це боляче трошки, важко, бо це ріст, а ріст це завжди так. Але я вдячна також нашим дітям, цим 20 <laughs> дітям, які наважилися на цей непростий шлях. І я вас всіх знаю особисто, кожного, але я маю тут підказку, щоб нікого не забути. І я запрошую вас на сцену. Отож, маленький оф-топ. Це не заплановано, Марта, вибач. Year 2 теж хоче на сцену. <laughs> Я виключаю це.